Господарі, мої вітання. Хочу зробити баланс на свою косарку роторну моторсічовську. Зробив дві металеві пластинки, які будуть стояти між корпусом, між, да, це вже буде раз, два, три, четверта, між корпусом, дугою, так, і там іще будуть стояти стойки. Спробую зняти е, ті направляючі, які були зроблені попереднім господарям. Подивлюсь, порівняю. Дякую хлопцям, що підсказали, що як варіант зніми, подивись і виріши для себе принаймні, що краще. Ну, гадаю, що експеримент він до чогось приведе, якась логіка в ньому мусить бути. Ну і принаймні для себе я вже вирішу, чи залишать ці заводські дві ноги, по яких плавала, чи залишать те, що попередній господар зробив. Так? Для того, щоб вагу зробити, зняв я із свого мульчера. На мульчері в мене, ну, мабуть, кілограм, ще одна така сама кілограм. Якщо вже не вистачить цього, тоді вже буду, ну, щось медикувати, щось друге буду дивитись. Поки робимо під нього, до такої пластинки буде приварений такий кутничок, і до цього кутничка буде прикріплена ось оця вага. Значить, тут саме головне в мене двадцять п'ять, мабуть, полиця, так? Ну да, внутрішня двадцять п'ять. Внутрішня двадцять п'ять, відповідно, прикріпить. Отут буде якраз по краю тіла. Ну, прикріпимо, де воно дінеться. Зараз що ми робимо? Зараз ми його приварюємо таким чином, щоб оця площина шву не заважала. З цього боку начебто прорахував я, що вище буде диску зроблено так, тобто шовчик, якщо буде, теж не буде заважати. Ну, а далі сверлимо отвір і робимо таке кріплення.
Ну, оце ось таке кріплення. Це сюди, це сюди. Отак. Ваги всередину будуть лежати. Це таке отак. Десь в такий спосіб.
Звичайно, цієї ваги мало. Щось я так гадаю. Але вже ж яка є. Так, ну і оту частинку задню зараз знімаємо. Там у нас отак зроблено. А тут така хрестовина. Карданчик. Бач, він виявляється, вже є такі в природі. А цей вузол, аби продавали, готовий, хай хоч за, за великі гроші. Але можна до Мотор Січа вже тоді робити що завгодно. Бо це саме основне. Виявляється, ну все елементарно просто. Чи є там підшипничок, чи нема, да? В принципі, то він і є підшипник. Це все продумано. Довжина виліту дуги в порівнянні з цими лижами. А я приніс на дев'ятнадцятий. Отвір здоровий, посадковий. Щось я рішивши. Лижа ця добротно зроблена. Зносу б її не було. Ну, подивимося, можливо, вона назад і ще й ляже. Та не важка. Я щось думав, що вона кілограм, мабуть, десять. Якщо є.
Візуально ваги додавала, що називається, так? Нічого важкого і немає. Легке. Це оця бандура. Пів, пів сотні, пів центнера. Так, а це треба заглушити. Це може воно. А, аж тут шелестять підшипнички. А вони там однозначно є. Так, ладно. Спочатку я їх змащу, потім на місце поставлю. Чи була тут прокладка, чи ні? Принаймні роблю плівку із солідолу. Бо зайва, зайвий пил там всередині не потрібен. Воно тут все закрите, і тут закрите, і там підшипник закрите. Хай буде так. Так, є. Так. Так. Так, есть. Ну і ці, вірніше, ці два отвори заглушу. А там подивимося. Сюди, мабуть, ще треба буде лапку робити. Бо якщо я, ну, зараз поставлю на підлогу. Подивимося, чи не потребує упору. Бо так, так, що, нормально. Ні, перевертається. Оту лижу другим боком треба ставити. Там буквально потекла лива.
Ну, зараз я поставив, як вона стояла на заводському. Ота лижа, та лижа. Але я так гадаю, для того, щоб вона не падала, треба розвернути. Ну, боками поміняти, там буквально допоможе, не допоможе, але там сантиметрів чотири. Хоча я не впевнений, но далі вже подивимося, вийдемо на город, там суданка підростає, тоді вже подивимося, що, що ще додати, чи можливо нічого не додати. Щось я так гадаю. Ладно, то все, все потім. Дякую, на все добре, бувайте здорові, побачимося.